Трамп мовчить. Людина характера Трампа, вона завжди скаже: “Ой, я тут таке зробив, таке зробив…” Ну, навряд чи можна собі уявити Трампа, який, здобувши отаку таку перемогу чи таку згоду на щось, не почне отак говорити про це все. А тут після переговорів з Путіним він нічого не сказав. Фактично нічого. Дуже стислий statement, ну, тобто повідомлення для громадськості Білого дому, дуже розгорнутий з боку Кремля. Ну, Кремлю ми не віримо, ну, принаймні я точно не вірю, а там ви вже як собі там хочете. Але після переговорів з Путіним Трамп нічого не казав. Зазвичай він говорить лекціями, довго, нудно пояснює, розповідає, який він чудовий, як він все класно зробив, як у нього все виходить хорошо, і він взагалі молодець. А тут, да, були переговори, да, поговорили про хокейний матч, да, домовились далі продовжувати переговори, все. І ти сидиш і думаєш: ну, це не Трамп. Це означає тільки одне, що ні до чого не домовились.